Прем'єр Словаччини Роберт Фіцо відомий симпатією до Путіна і часто виступає проти підтримки України. Але така антиукраїнська політика не завжди панувала у високих кабінетах Братислави. Як складаються відносини Україна-Словаччина у матеріалі Юлії Гунько.
Майже ідеальні добросусідські. Саме так можна охарактеризувати відносини незалежних України та Словаччини до приходу на посаду прем'єра Роберта Фіцо. Ані історичні суперечки, ані питання нацменшин, ані економічні та культурні спори не ставали наріжним каменем. Братислава підтримувала євроатлантичні прагнення Києва. Втім, з початку війни на Донбасі та анексії Криму займала стриману позицію по відношенню до Москви. Після вторгнення Росії в Україну у 2022-му Словаччина за президентства Зузани Чапутової стала країною-партнером України. Чапутова засудила російську агресію, висловлювала підтримку суверенітету і територіальної цілісності нашої держави, закликала до тиску на Кремль. Країна прийняла сотні тисяч біженців, допомагала зброєю та гуманітаркою, організувала коридори і активно підтримувала зборами. Послідовною риторика президентки була і на міжнародному рівні, зокрема щодо вступу України до ЄС та НАТО. Однак цілком проукраїнським словацький політикум назвати було важко, зокрема через призму енергетичної залежності від російського газу, дехто з політиків просували тези негативних наслідків санкцій і військової підтримки Києва. Ситуація погіршилася у жовтні 2023-го, коли на парламентських виборах перемогла партія «Смер» на чолі з Робертом Фіцо. Тоді Зузана Чапутова повідомила, її країна не надсилатиме додаткову військову допомогу, бо партії-переможниці, які формуватимуть новий уряд, проти, і треба поважати результати виборів. Після формування уряду і приходу на посаду прем'єра Фіцо заявив, що не надаватиме жодної кулі для України. Втім, продовжуватиме гуманітарні місії і не блокуватиме приватні ініціативи щодо продажу зброї. Надалі критикував санкції і Захід, висловлювався за вступ нашої держави до ЄС, але проти доєднання до НАТО. Підтримував ідею фінансової допомоги Україні, але за умови контролю. Виступав за діалог у війні, поступки територіями і добрі відносини з Росією. Напруги у відносини між Братиславою та Києвом додало припинення транспортування російського газу через територію України 1 січня 2025 року. У відповідь Фіцо вибухнув погрозами – від перегляду підтримки, навіть гуманітарної, до скасування пільг для біженців та припинення електропостачання в надзвичайних ситуаціях. Нині сторони ведуть перемовини. Крім цього, Фіцо неодноразово бував у Росії, зокрема завітав на парад у Москву 9 травня, а 17 червня виступив з сенсаційною заявою – Словаччина може вийти з НАТО. Причина тому – вимоги Трампа збільшити витрати на оборону до 5% ВВП.
Všetok plyn z iných zdrojov, len nie Ruskej federácie.
Втім, попри риторику прем'єра, Словаччина продовжує підтримувати Україну. Зокрема, країна надала техніку для розмінування і погодилася спільно її виробляти. Також там діє ремонтна база для військової техніки. Особливою є роль і словацької опозиції та громадян країни. Наприклад, ініціатива Ammunition for Ukraine, що у перекладі «Боєприпаси для України», зібрала понад 5 мільйонів євро на закупівлю снарядів для наших військових. Юлія Гунько, SLAWA TV.
Блокує євроатлантичну інтеграцію України, гальмує схвалення санкцій проти Кремля. Словаччина. Якою вона є насправді? Словацьке суспільство неодноразово виступало на підтримку України. Попри це, словацькі еліти вживають антиукраїнську риторику. Якими є причини такої ситуації у Словаччині? Чому Словаччина, яка є дуже сильно інтегрованою з НАТО та Євросоюзом, блокує рух України до Європи? Якими є настрої в словацькому суспільстві і оцінка дій уряду? Про це будемо говорити з нашим гостем, словацьким аналітиком з питань зовнішньої політики та колишнім міністром закордонних справ Словацької Республіки Павлом Демешем. Гість приєднується до нас онлайн. Пане Павле, вітаю вас.
Добрий день. 18-й пакет санкцій
Good morning from Bratislava.
проти Росії вже вдруге заблокований Словаччиною через вимоги компенсацій за відмову від російського газу на суму до 20 мільярдів євро. Скільки, на вашу думку, у цьому рішенні реальних економічних ризиків, а скільки такого політичного розрахунку уряду Фіцо?
First of all, it's very unpleasant situation that Slovakia, for the first time, is blocking EU's decision to put sanction on Russia 18th package.
Перш за все, це дуже неприємна ситуація, що Словаччина вона блокує таке рішення, щоб накласти цей 18-й пакет санкцій на Росію.
I think that in the end it will be resolved, but Robert Fico is trying to use this momentum to press European Union, European Commission in particular, to get some assurances that Slovakia, which is quite heavily dependent on Russian energy resources, will be compensated once in 2028 this will be stopped.
І надіюся, що в кінці кінців воно якось розв'яжеться. І тут ми бачимо такий тиск, який робить Роберт Фіцо на Європу. І тут важливо зрозуміти, що Словаччина вона залежить від енергоресурсів Росії. І тут йдеться про це компенсування, і що станеться, коли це буде зупинено.
I think that there is also domestic political point on that, but predominantly I think that Fico wants to play this card mainly for economic reasons.
І я гадаю, що тут є також така внутрішній політичний момент. І через це Роберт Фіцо, він має таке становище.
And as I said, I believe that in the end, European leaders will find a way how to bring Slovakia on board and approve 18th Package of sanctions against Russia.
Але я думаю, що європейські лідери знайдуть знайдуть розв'язання того, щоб Словаччина затвердила цей 18-й пакет санкцій проти Росії.
Пане Павле, але чому Словаччина блокує так насправді Україні дорогу до НАТО та Євросоюзу? Які є того причини? Бо мені не хочеться вірити, що деякі словацькі еліти, які теж потерпіли і добре пам'ятають часи комунізму, так дуже полюбляють Росію і саме Владимира Путіна.
Yeah, I think that first of all, we need to look at term what you are using, that Slovak political elites.
Так, я гадаю, що перш за все ми маємо подивитися на
We have situation, and we saw it already in short images which you sent, that Ukraine, which is neighbor of Slovakia, is intertwined with Slovak society, both general population, because Slovakia was welcoming so many refugees after outbreak of war, but also if you see whole opposition, practically, which is in the parliament, is strongly supportive of Ukrainian struggle for freedom, and is having very clear
те слово, яке ви застосовуєте, це словосполучення «політична еліта Словаччини». Ми вже бачили, як виглядає ситуація, і ми бачимо, яка є картина України, коли Україна є сусідом Словаччини, і ми бачимо, яка є інтеграція між суспільством України та Словаччини, скільки було прийнято біженців. Але якщо йдеться про опозицію, це тут вони також розуміють, що Україна хоче свободи.
pro-Western attitude towards this crisis and attitudes towards Russia among political elites, which are in opposition to current three-party coalition government.
І тут йдеться більше про західне становище щодо цієї ситуації. І тут ми бачимо, яка є коаліція, яке є ставлення цієї еліти.
It's quite clear. I think that secret needs to be, or the main reason needs to be found in three areas.
І основна причина – це ми маємо три таких зони.
First, that Robert Fico's government is having very thin majority in parliament, and Robert Fico is no more traditional socialist of European type.
Перше, Роберт Фіцо не має такої сили в парламенті. Це він вже не є таким
Even his deputies in European Parliament are not members of European Socialist Group.
традиційним соціалістом.
Robert Fico needs to maintain his power to approach anti-Western, pro-Russian part of population, and also people who still remember pre-89 socialist period.
І Роберт Фіцо має підтримувати свій вплив, щоб знайти цей підхід до людей, які мають проросійські погляди, антиєвропейські.
So several of his steps, which are related to Ukraine, towards Russia, and towards the West, are related to purely domestic politics and his political survival.
І тут ми бачимо, які є кілька кроків, які є відходом від Росії і наближення до Заходу.
Second is that Russia and Russian hybrid warfare is quite effective in Slovakia.
І тут більше йдеться про виживання. А якщо йдеться про російську гібридну війну в Словаччині, вона є досить таки ефективною.
I just want to remind you that 3 years ago, 33 Russian diplomats were expelled from Russian embassy in Bratislava. So Russia is targeting Slovakia alongside with Hungary as countries which are used to undermine unity within European Union.
33 російських дипломатів було вилучено з посольства, а також ми спостерігаємо діяння Росії, які відбуваються у Угорщині.
And last but not least, Slovak society is quite vulnerable to all kinds of conspiracy theories, which are spread effectively via social media, which are used by those who are trying to help Robert Fico and his coalition with their domestic and foreign policy approaches.
І словацьке суспільство, воно є досить таке вражливим, якщо йдеться про теорію конспірації, особливо якщо вони поширюються через соціальні мережі. Особливо це стосується тих людей, які хочуть допомогти Роберту Фіцо.
Ви говорите, власне, про такий вплив Росії, і, звісно, ми розуміємо, що Словаччина дуже залежна від російських енергоносіїв і продовжує імпортувати до 85% свого газу з Росії. Але якими, на вашу думку, можуть бути довгострокові безпекові і такі економічні ризики для Словаччини, якщо енергетична залежність від Кремля не буде подолана до 28-го року, як це передбачає план Repower Europe?
Я гадаю, що я вже відповів на ваше питання ще у попередній відповіді. Словаччина підтримує вхід,
Through government blocking or telling that NATO membership is not an option.
могла б підтримувати вхід до ЄС, але НАТО не є таким варіантом.
But at the end of the day, part of Slovak government manifesto and also steps by Slovak government, intergovernmental relations between Slovakia and Ukraine, I think are showing that Slovakia in the end will be not blocking Ukrainians' pro-Western steps.
Але я вірю, що на кінець словацький уряд і їхні відносини між Словаччиною та Україною показують, що в кінці кінців Словаччина не буде блокувати цих напрямку України на захід.
On the contrary, I think that we need to use all tools and methods how to bring the two countries closer in this Euro-integration path.
І тут важливо згадати, які є методи, які є важливими для інтеграції України.
And last point which I want to make is that EU ambassador to Ukraine, Katarina Mathernova, which from my point of view is doing excellent job, is Slovak.
І Катаріна Матернова, яка, на мою думку, робить чудову роботу, і вона є послом у Києві, і я розумію, що вона розуміє, як виглядає якою є динамічна ця ситуація, і також розуміє, як виглядають ці процеси таким важливим моментом.
And Katarina Mathernova as EU ambassador to Kiev, I think is understanding depth of dynamism within Slovak and within European Union society, and I think it's quite helpful in some of these processes which we are discussing. As far as energy is concerned, I think Slovakia, with its 5.5 million people, which is most pro, and we are part of Eurozone.
Якщо йдеться про енергетику, ми
We are also our export, around 80% of our export goes to European Union.
маємо велике суспільство, ми є частиною Європи. І тут 80% нашого експорту йде до ЄС, і ми міцно пов'язані з Євросоюзом.
We are economically, politically intertwined with European Union, and I think that European leaders know our country quite well and will be able to mitigate some of these negative trends which we are observing, which are having very clear domestic political strategy on the side of Robert Fico and his coalition partners.
І я гадаю, що європейські лідери знають нашу країну і зможуть зменшити ці негативні тренди, які ми зараз спостерігаємо. І також, якщо йдеться про політичну стратегію Роберта Фіцо.
Пане Павле, як вважаєте, чи в Словаччині є політичні сили, які можуть змінити ситуацію політичну саме в вашій країні? І чи є сили, які можуть бути більш рішучими щодо допомагання Україні? Бо це, мені здається, що в Словаччині деякі політики переплутали жертву з насильником. Будь ласка, маємо десь приблизно хвилину на вашу відповідь.
Дуже добре питання. Перш за все, я б хотів сказати, це те, що політики, вони мають слідувати думці, слідувати поглядам свого суспільства. І я буду коментувати те, як взагалі Україна виглядає в цій країні. Коли Роберт Фіцо почав грати в якусь гру, що було б добре, щоб Словаччина взяла під увагу також нейтралітет, навіть якщо Україна зазнає атак зі сторони Росії, ми все ще маємо підтримувати контакт з Путіном. І зараз ми бачили, як виглядала ситуація під час Другої світової війни. І тут, здається, він хоче дати такий меседж, свої ідеологічні погляди.
Дякую. Дякую.
Дякуємо.
Дякуємо.
Дякуємо за розмову. Павел Демеш, словацький аналітик, експерт з питань зовнішньої політики, колишній міністр закордонних справ Словаччини.